Вже справедливо названий бюджетом національного розвитку. Адже впродовж дві тисячі одинадцятого року зростатимуть мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум, пенсії, стипендії, матеріальна допомога на новонароджених. Тож цьогорічний бюджет вже назвали соціальним. Кожна стаття видатків нового бюджету підкріплена реальним джерелом доходів. Заплановано низку проєктів у рамках підготовки до чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Розпочнеться реалізація масштабних національних проєктів. Закладені кошти на розвиток ряду галузей на сільське господарство. Повністю підкріплені показники росту В В П. Йдеться про зменшення дефіциту державного бюджету та посилення контролю над рівнем інфляції. Цьогорічний бюджет закладає базу для розвитку держави. Бюджетна політика дві тисячі одинадцятого року є невід'ємною складовою реформ, наголосив президент України Віктор Янукович. Реформи спрямовані на зміцнення впевненості громадян у завтрашньому дні. Забезпечує консолідована робота усіх гілок влади, президента, уряду, парламенту. Відбудова країни залежить і від професійних дій місцевої влади.